Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! То, глядачі, підписники, ну що ми? Сьогодні як, усією своєю родиною, бачите, повдівались красивенько все. Ну і ми не полишаємо надію таке оформити ту дев'ятку. Це капець, які глядачі. Ну і хочу вам, звісно, подякувати всім за привітання, що привітали з днем народження, кажуть, Льоня, вітаємо, здоров'ячка, все, всіх благ тобі, дуже вам велике дякую. Ну і хочу показати, чим же мене привітали мої дівчата. Вони так стоять, спишаються на цьому. Так, показати свої подарунки, глядачі, поділитися з вами, бо ви нам, ви нам вже як родина, знаєте, як ми до вас вже як до родини звертаємося. Так, Катюнчик подарив.
Откривай.
О, дивіться, яку цьому подарила. Це ж батько хотів купити. Як, в неї вже воно є, я її вже купив, Катюхи. А тепер вона мені подарувала. Дивіться, глядачі. Ой, документи ще якісь випали з нього. Ой. О, документи впали. Ну що, глядачі, подарувала ось таку кашкетку. Ну, це така сама, як я її купував, а це вона каже, па, щоб ми з тобою були в безпеці і нам ветки були не страшні, коли будемо щепорізом працювати. О, так що, глядачі, тепер же я в шлюму. Я тепер в ньому в машині буду їздити. А що, щоб комарі в очі не били. Ай. Отакий Катюха зробила подарок. Так, іде я поцілую. Власне, я її, звісно, цілував, ну я ж, щоб спускать, от Льонька і Катю не поцілував за, за подарок. Отакий подаруночок. Так, це відкладаємо зараз. Ще ж у нас є подарунки, глядачі. Так, Настунька, давайте по цьому. Настусик, бачите, вже й воне. Мале, а батька привітало. Молодець. Подарувала вона фена, дивіться якого. Це батько постійно бігаю, беру знайомого, там дай, дай, те треба відігріти, те треба пецей. А це ж, видно, дружина їх на, нацькувала. Каже, доця, давай подаруємо папкую отакий фен. Ну, це, звісно, дуже корисна річ в господарстві. Ну, а взагалі все сільськогосподарській техніки. Я думаю, пригодиться, класно. У мене його не було роками, роками я бігав до знайомого, у мене та є знайомий, якому можна все, все, все взяти. Ну, знаєте, чуже є чуж, чуже. Береш і постійно боїшся, щоб не поламалось. Ну, а тепер у мене буде своя така річ. Так, дуже велике дякую Настунчику. Так, ложимо. Ну і дружина. Тут же ж теж, я кажу, блін, не дари мені нічого, блін. Гроші впритик, собираємо всі на дев'ятку, щоб віддати, щоб не бути в долгах на цьому. Каже, не в той, я тобі так нічого не подарив, так що гуляйте лісом на цьому. Ну тут же не, не так сталося, як гадалося, все одно з утра приносить, каже, на, це мій тобі подарок. Давай. Покажи глядачам, а ну отак. О!
Отакий подарунок забалабанила. Тяжке, глядачі, дивіться. О, це капець. сто, сто десять одиниць, щось таке там виходить. Щас вам покажу, що ж тут таке робиться. А ну. <clears throat> Це я теж не раз заїжджаю в епіцентр. Дивлюсь, там такий є наборчик, все, мені його хочеться, це капець. Кажу, ось будуть гроші, куплю, ось будуть гроші, тільки цей виділимо, купимо такий набор. Ну, вона, бачите, молодець. Каже, ти фалився, я купила. Бо ти собі, каже, не дозволиш це ніколи. Так, дивіться, що вона придбала, глядачі. Ой, придбала отаку. Щас. А ну, щас випало щось трошки. Придбала, глядачі, отаку красоту. Дивіться. Ой, це вообще. Мичики, лерки. Все з- та- отакий набор шикарнезний. А ну, мужики, скажіть, хорош дружина зробила подарок чи ні? Ну, я просто кайфую, глядачі. Так, іде я теж поцілую. Вже і цілував, цілував, звичайно. І, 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 і вночі благодарив. Кажу, скільки воно хоч стоїть, а вона каже, не питай. А, любенька, молодець на цьому. Отакий зробила подарок. Ну що, шикардосний подарок. Звичайно, звісно, приємно, що як? І рідненькі підтримують подарками, ну і, звичайно, глядачі коментарями саме головне підтримали, що Леня, вітаємо, і все саме, щоб все було гаразд. Так що такі в нас ці, такі в нас подарунками, бачите, виходить. Молодці. Ну а ми, глядачі, таке ж не полишаємо, як, не полишаємо надії оформити ту дев'ятку. Сьогодні їдемо гуртом. Сьогодні їдемо гуртом. То ми їздили з Катюхою, з Катєю вдвоєм. А та дружина каже, так, без мене, бачу, не буде діла там на цьому. Де ви, каже, з цією Катєю їздите, одно кофе п'ють, поїхали на кофе, пропили п'ятсот гривень, каже, ви що, ви ще так пару разів їздите, каже, нам ніч, за, ні за що буде машину оформляти, каже, так що тепер я їду з вами. Там дуже багато глядачів пишуть, каже, Леня, Каті дев'ятку, та віддав би їй черика лучше. Глядачі, черик уже з самого початку, він не мій, він ось, ось дружини. Так що, хоч не кажи, хоч, хоч не кажи, бо уведуть. Ну ми з нею нормально, знаєте, я кажу, кицюнчик, ми з тобою поділимося, вдруг що, як мене виганятимеш, я тобі черика оставлю, так і бути на цьому. А все, що тут глядачі в дворі, отак, отак, он трактор, арпал, прес, сіялки, прицепи, це все моє. Так, так і буде. Так що в нас рівноцінний такий, як, обмін друг що буде. Ну, навряд чи вона мене вижене, це.
Конечно, ні.
Да, да, дивись мені на, на то. Бо сказав, що глядачам, що дівка одна з машиною, о, буде з машиною, друга вже з машиною. Скільки, сім років, да, на твій черик? Да, сім років вже наш черик, теж з самого початку він стоїть на дружині. Так що Бобошко, голий, босий, Один трактор на мені, глядачі, і все. Так що оце моє придане, оце буде в душу. <laughs> Так що такі ці. Ну що, ходімо до дев'яточки. Трошки, трошки розкажу. Звичайно, дуже там багато глядачів написали, молодці, що радите, підказуєте, все. Кажуть, Леня, отак, отак, отак зробить. Дехто каже, що вже по п'ятому разу, за п'ятим разом пооформляли машини. Ну, я не думав, що так буде тяжко оформити. Ну, воно за цими сиренами, з цим, звісно, проблематично. Ну, нічого, глядачі, намагаємося, стараємося. Що ми там, надавали порад і все. Получається, кажуть, Леня, чого? Получається, кажуть, Леня, чого ти не поїхав в Красноград? Получається, у нас до Полтави, до МРЕО п'ятдесят кілометрів, до Краснограда у нас, виходить, двадцять п'ять кілометрів. Тобі ж тут набагато проще, і може там таке менше воно людей, і швидше би там би оформив машину, глядачі. Та через те, що треба брати з собою сестру, а сестра проживав в Полтаві. Ну я ж не буду сестру в Полтаві взяв, перегнав на цю, це дуже теж накладно на цьому. Зараз ми зробили по-другому. Зробили так, як ви радили. Кажуть, Леня, зроби куплю-продажі, куплю-продажі, і тобі ніхто як, не буде потрібен. Так що ми вже поїхали з Катюхою, зробили куплю-продажі на цей. І тепер вже їдемо без сестри, пробуємо. Ну як, зробити зробили, ну сьогодні вона тільки буде готова. Так що зараз їдемо, забираємо куплю-продажі і намагаємося в цей день попробувати поставити машинку. Як вийде, значить все ок. Якщо не вийде, глядачі, значить ми тоді просто з Катюнею їдемо у Красноград і там вже ставимо машину. Ну, в общем-то, не так все легко просто, як воно й хотілося, як воно бажалось. Да, Катюнчик? За, як? Вже трохи пішли розходи. Що у нас?
тисяча двісті договір цей.
тисяча двісті стоїть цей договір, щоб зробити, щоб, не, ну, щоб вже сестра не була потрібна, щоб ми її не тягали ніде нічого. Ну, зараз балакаємо, звісно, вже. Каже, як, якщо сьогодні оформляємо машину, якщо сьогодні оформляємо машину, значить сьогодні вже й будемо розраховуватися, глядачі. Дружина молодець, корову доїла в дві руки. Ви там бачили, що вона апаратом доїла. Та яке там вона місяць її вручну доїла, щоб капля молока ніде не впала лишнього. Ну, зібрала, виходить, на дев'яточку. Отаку красоту. Так що, якщо зараз оформляємо, зразу і за машину віддаємо. Так що, погнали, глядачі. Подивимося, чи оформимо сьогодні, чи ні. Поїхали. Так, Катюнчику, відкривай.
Дякую.
І Настунчик. Настя каже, я піду хоч прогуляюсь з вами, бо я сидю в будинку сама бросаєте.
Батько за рулем, бо їдемо всією родиною. Катя як і не цей, але все одно неопитний водій, а родина є родина. Так що за всю родину відповідає батько, так що батько сьогодні за рулем їде. Прошлий раз там писали, кажуть, чого ж там Катя пересілась на цьому? Та Катя доїхала до поворота. Трохи газку, трохи на цьому крутнуло і щоб, як, не крутнуло. Вильнуло ззаду цю машину, каже, папа, ну його в баню. А воно голольот був гарненький, тоді все, каже, ні-ні-ні-ні, сідай, їдь нею сам. А. Ну що ми, в принципі, як, на машинки вже намотали кілометрів триста глядачі. То що я вам скажу? Таке приємне, приємна машинка. Доволі, доволі непогана. Понравилась, яка вона в ходу, м'якенька, тихенька, звичайно. Ну, я ж кажу, ще нічого по ній не робили, бо ждемо, поки воно все зроблять ці документи, тоді будемо займатися трохи ремонтами. Ну, а поки ще катаємося так. Оцей. Поки ще катаємося так. Ну нічого, поїхали. Глянемо, як ми доїдемо, яка там дорожка. Ну, сьогодні така відлига. Дуже великого морозу немає. Що ми? Вже практично ми в Полтаві, глядачі. Доїжджаємо. Получається. У Копилах. А ну, полтавчани. Хто знає таке, що таке Копили? Яке ж не полтавчани, ну Копили знають, що це таке. Це перед в'їздом в Полтаву таке. Це такий пункт Копили. Не можу понять, що тут у вас таке поставили? Щось кліпа, блима, бляха-муха. Вже як, як? А ну, Катю, покажи, он кліпає. Їду п'ятдесят кілометрів, воно його в баню. Чи камеру поставили тут у вас, чи фотографірують на пам'ять, може. В прошлий раз прилетіли там шістдесят, звичайно, цей раз постаралися п'ятдесят потихеньку проїхати. Ну, надіємося, що на неї не прилипло штрафу. Ну, а прилипло, то прилипло, це ж таке діло. Ми не знали, що тут. Ми думали, що тут можна їхати шістдесят.
Такі ці. Так, ну що ми, доїжджаємо вже практично. Тут буквально осталось нам кілометрів п'ять. Дуже там питають глядачі, кажуть, Льонь, далеко тобі від Полтави до, ну, від себе до Полтави. Получається, та ті, що полтавчани, ті знають, де раніше був знак Полтава. Ну, так написано, Полтава було синіми цими. От у нас від дому до знака Полтави сорок кілометрів, глядачі. Ну, а якщо порахувати саме місто Полтава, то десь виходить п'ятдесят кілометрів нам. Щоб самий центр. Ну, я думаю, десь до, до МРЕО даже кілометрів має п'ятдесят п'ять, даже десь так виходить. Нічого, в принципі, нормально. Так що не, не такі, знаєте, як, ну, що одне приємно, що на газу. Ми оце заправили, з Катюняк забрали машини, заправили до повного баку газ. То оце ми вже двічі в Полтаву з'їздили, і вдома каталися, і ну, тільки заглохли. Получається, перед тим, як їхати в Полтаву, знов задули до повного бака її. До, ну, повен балон її задули. Бензин не використовуємо взагалі, бензин тільки використовуємо завести. Приємний, в принципі, розходи такий, доволі нормальний. Катя каже, все, переходимо з Черіка на цю. Черік у нас на бензині повністю. То той, звісно, відчувається гарно. З бока так стрілочка пш, ляга, пш. Ну, тим мотаємося дужче Черіком, чим це. Ото у нас такі справи. Так що, а так, в принципі, і по їзді приємно. Не так, звичайно, що Черік, знаєте, як там кажуть, все одно. Ну, таке, приятніше. Я, кстати, взагалі, у нас вже, в принципі, я, я ці зубила не люблю, чесно сказати. На дев'ятки дуже часто, взагалі ніколи не їздив на дев'ятки. У нас була восьмерка. Наверно, років ми та двадцять, наверно, на восьмерки прокаталися. Восьмерка була, оце ж копійка батькова, і восьмерка була батькова. То восьмерку продали. Оставив собі копійку, глядачі. Восьмерка така мені, ну, я не любив її страшне. Ну, а ця, в принципі, непогана. Мені подобається, по, по їзді хороша. Хоча та теж продали, її було, на ній було пробігу, сто тисяч пробігу було. дев'яносто другого року була вона, ні варена, ні крашена, ні нічого. Ну, там взагалі була така, в хорошому стані восьмерочка. Ну, я нею так намучився, що я як Жигулика оставив, а восьмерку продав, продали. Ну, а це, бачите, знову перейшли на дев'ятку, то, в принципі, поки подобається. По їзді приємна, тихенька, нормально. Я думаю, буде для гарбузів, буряків це буде відмінна машина. А для райцентра, звісно, звичайно, черік десь. Чи десь далеченько виїхати, проїхатися, то це чері. А так, то... О, щось мене підрізають уже.
Так що якось так. Ну нічого, їдемо до МРЕО. Ще включимося. Подивимося, нам повезе, не повезе. На сьогодні нам забирають куплю-продажі. Сказали. Ну, а номерок зараз подивимося. Якщо повезе, значить беремо і оформляємо сьогодні. Так що зараз глянемо. Погнали. Так, любі друзі. Приїхали ми вже. Як, доїжджаємо до МРЕО вже, считай, що. Вже, як, ну доїжджаємо вже під МРЕО. Зараз дешвартуємося і відправляємо Катю. Хай йде бере талончик. Може, зараз хтось скаже: Льоня, та треба було в інтернеті замовити талончик. Ну що ви так їдете з охапу? Глядачі. Катя і в шість ранку, і в одинадцять годин ночі, і в два часа ночі, а його, а воно не пуска. Іди
Пожелай мені удачі.
і без цього не вертайся, без талончика. Давай до сюди.
Та я піду, значить, документи заберу зразу.
Ні, зараз талончик де бери.
Хорошо.
Давай, погнав.
Все, давай.
Ну, а ми чекаємо результати. Щас якщо да, то да. А як ні, то заберемо хоч куплю-продажі. Вже, вже буде легше трошки, глядачі. Ну що, Катюнчику, діло буде чи ні?
О, ну що, може, сьогодні діло буде все-таки.
Ха-ха.
Записалися на три часа нам.
Скільки?
На три десять.
Три десять? Ну, ще нам півтора часа гулять.
Да. Та нічого, головне, щоб повітряної не було і все було чітко.
Де довольне? Це капець. Ну що там, Катюня?
Ну що, якщо зустрічатимете номера сорок вісім тридцять сім, тікайте.
<laughs> Оце молодець.
Потому що капець. <laughs> Ну що, все.
То, то, то значить Катерина за рулем, да?
Катерина Леонідівна, новий власник дев'яточки.
М, Ну, вітаємо вас, вітаємо.
Да. Да-да-да. Так що все. Так що все, батько, вставай за рулем.
А.
<laughs>
Це капець. Ви бачите? Отак воно і, і, і дари дітям машину. Все, каже, вилазь, батько, трохи покатався. Чеши.
Та ладно, ладно.
Да.
Все одно, знаєте, дев'яточка все одно приємно.
М. А. Приємно, да?
Да. Така, знаєте, хоч і як не за свої куплені.
<laughs>
<laughs> Но все одно.
Нічого дось. Начало є, так, знаєш, да, начало положено, а там воно все прийдеться.
Начало положено, да?
Ну нічого, глядачі, зараз ми цепляємо номера, ідемо ще робимо на Катю страховку, бо у нас же машина почати без страховки.
Угу.
І їдемо, віддаємо гроші. Ну, зустрічаємося, звичайно, вдома. Погнали. Ой, капець! Нарешті, глядачі, нарешті ми добрались додому. Пів одинадцятого вечора, корови не порані, не доєні. Ну, якби не взяли дружину, точно б не оформили, глядачі. А то вона у нас везунчик. Получається, як кончилась тривога повітряна, якраз наша черга там тринадцять п'ятнадцять, да? На цьому. Бистро, буквально за півчасика оформили машину. Тільки ми, Катюха вийшла з номерами, бабах, сирена, так що Китюнчик, все, другий раз ми це з тобою тут ж беремо. <laughs> Бо з Катєю не варіант нам кататися. Тільки бензину стільки спалили, це капець на цьому. Ну що, любі друзі, оформили, за машинку розчита... розрахувалися вже, так що Катюнчик повноцінний власник. Катю ми тебе вітаємо.
Дякую, дякую.
Все.
З вашою підтримкою. <laughs>
<laughs> Тепер можна тільки батькові.
Ай, жартую, глядачі. На цьому. Ну що, все оформлення у МРЕО. Ну, як, у МРЕО небагато, купля-продажа то тисяча двісті нам вийшла. І плюс у МРЕО тисячу гривень. Ну, як округлити. І плюс заміною на нові номера. Якби не нові номера, то вийшло б сімсот гривень, виходить. Ну, Катя каже, па, знаєш що, давайте триста гривень, щоб було вже все, як. Хай машина старенька і все. Ну, хоч, номер, ну, хоч номера нові на цьому.
А номера новенькі.
Ну, каже, як ти кажеш? Як, хай не, яка і машинка, дев'яточка, все, ну, а все одно каже, приємно.
Да, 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 да.
<laughs> Що там її машина. Так що такі у нас справи. Так що, бачите, в принципі, недаром день прожили, все зробили, все.
Страховку теж зробили зразу.
А, да, і страховку зробила Катя, так що все вже, блін, тепер бере машину і гацапура, виходить. Так що якось так. Ну нічого, кому понравилось таке відео, звичайно, коментуємо, ставимо лайки, підписуємось на канал. Ну і все буде Україна обов'язково. Пока-пока і дякую, що були з нами.